Все, всім пока. <laughs> Радий вітати, канал Кава, Євгеній, чотири гейші, Кватро Гейша.
Ну так, сразу всі козирі розкрити.
Сразу всі козирі.
Хто є хто.
Дуже дорога воронка колекційна. Одна з чотирьохсот, а в Україні одна з двадцяти, скільки? П'яти? Одна з двадцяти п'яти.
Да, да, з яких двадцяти п'яти? А, в Україні? Да, да, в Україні.
В Україні, в Україні.
У нас стартувала Кватро Гейша. Що це таке? Розказую. Значить, колись давно, півроку тому, на капінгах, коли приїжджають якісь там зразочки з далекої Колумбії, там щось там ми капимо, щось обираємо. Я обрав одну дуже класну гейшу. Вона така дорога була, там, ну, казали, що до шістдесяти баксів буде стоїти. Але мені вона дуже сильно сподобалася, бо має такий е, яскравий дескриптор лемонграсу, такий чай з лемонграса. Я кажу, блін, ящик треба.
Угу. Надо.
Так, потім, ну все, замовили, все, ждемо. Пройшло якийсь час, знову капінг, знову там гейша, все, теж мита гейша. Е, класична така, подешевше трошечки, але як оце, знаєш, жасмін, бергамот, оце трошки Ефіопії, якось там смаку, да.
Угу. Кава, кава, кава з Колумбії, яка на смак як Ефіопія. Да, да,
Да, да, да, як така блатна Ефіопія. Я кажу, там ящичок беремо, типу, все, клас. Е, після того були там ще якісь там проби гейші, і дуже багато часу пройшло, я вже забувся за них. І тут приїжджають всі сразу. <laughs> Це, це як буває, там, коли чекаєш когось в гості і там, ну, ти давно не приїжджав, каже, заїжджай, каже, добре, заїду, потім другий, третій якийсь знайомий, потім всі приперли зразу.
да. <laughs>
Ти такий, да.
В один день, да. Я був як посилки з Аліекспреса. Забув за них, а вони приїхали і все одно.
Да, да, пачкою зразу.
<laughs>
І ми думаємо, блін, що ж робити? Ну реально дуже багато гейш. Але потім виникла ідея така, що, ну, реально, давайте так, хто пив відразу одночасно там декілька козирних лотів, так, і причому різних обробок, різної цінової там сегменту, бо тут є гейша тридцять доларів, тридцять п'ять, сорок п'ять і п'ятдесят.
Угу.
Ну так, якби нормально, так.
Це, да, це серйозно.
В середньому десь сорок доларів за кілограм кави. Може, може навіть більше.
Це дорого.
Так, і е, різних обробок є е, дві миті, є одна е, натуральна і одна хані, так.
І хані.
І можна одночасно їх поварити, порівняти. Бо дуже часто буває таке, що колись пив класну каву, запам'яталось якісь враження, все, пройшло півроку, п'єш якусь, знову якусь класну каву, але згадуєш, що та була круче.
Mm. Угу.
Ну, а тут відразу Зразу такий набор. Коли я задумав цей набір, я дуже хотів оформити в якісь дуже класні баночки, там скляночки, щоб воно все так дуже козирно виглядало. Але, ну, чотири гейші, чотири баночки. А в ті баночки треба покласти в якусь коробку, це ж не в кульок насипати їх.
Угу.
І пакування виходило, ну, нормально грошей коштувало, там десь двісті гривень, це тільки упаковка, бо кожна баночка коштує там якихось гривень тридцять як мінімум.
Чиста упаковка, да.
Плюс маленьким тиражом зробити коробочку, і щоб ті баночки не тарахтіли, якось десь там вставлялися, це теж там гривень сто за коробку, бо, ну, індивідуальний тираж і дизайн.
Це теж дорого.
І я відмовився від цієї затії, бо, ну, реально вийшла це дуже космічна ціна за цей набір.
Ну, плюс кава не дешева.
Так, так, так. І потім ну, Славік каже, тільки запакую в вашу коробку і там чотири пакетика положіть.
Це просто.
Я відразу такий, та ні, ну куди чотири, це ж той пакет здоровий, там буде оця чуть-чуть кави.
Угу.
Але потім можна зробити пакетики індивідуального розміру. І ось дивіться, що ми зробили. У нас отут так, як там те на, на TikTok так.
Давай, давай, давай.
Ага, да, не висипається.
А, не так просто.
Зараз. Шур! Або не тою стороною.
Да.
Так, і у нас ось такі е, пакетики, вони із е, зіпом.
Угу.
Хрустящий зіп. До речі, теж, коли замовляв е, ці пакетики під п'ятдесят п'ять грам, мене виробник запитує, тобі зіп звичайний чи хрустя... хрусткий? Я кажу, що? Який хрусткий? А тут треба чути, я не знаю, чи буде чути.
Ща, я. Давай я. Ага, давай ти.
Ні.
О.
От, зараз, зараз я ще раз. Ну, по-перше, <laughs> да, по-перше, тактильно коробка сама, вона глянцева, бо біла, а білий колір такий, а, він маркий.
Коротше, він хрустить. Ну, матовим його робити не, не надо.
Так, так, ну ми вирішили зробити глянцеве, щоб вона там прямо аж, прямо аж блистіла. А, оці пакетики, вони з переробного матеріалу, а, і вони так тактильно дуже такі приємні.
Да.
Плюс, плюс оця хрустяща штука. <laughs> Ну це, ну це реально по кайфу просто.
Да, ні, упаковка кайфова.
Ну, зібралися гейшу тут обозрівати тут пів, пів години про коробку.
Коробки.
А чому п'ятдесят п'ять грам? Чому не п'ятдесят? Хоча п'ятдесят більш гарно. Ну, п'ятдесят п'ять, тому що я подумав, що можна зварити тричі по вісімнадцять грам. Це виходить п'ятдесят чотири, ну, грам на квакер.
Mm.
Ну, хоча їх тут, в принципі, майже немає.
Да.
Ну, немає.
Ну це оптимально.
дев'яносто дев'ять.
п'ятдесят просто не оптимально.
Так, п'ятдесят п'ять грам, дуже класно комбінувати з різними об'ємами цей, для заварки. Є коротка інформація по кожній з гейш, де вона і що вона. І на сайті буде більш детальна інформація з описами там ферм, дітей фермерів, там, хто за кого вийшов заміж, там, в кого яка собака була, да, там, як вони трактор купляли, щоб проорати ту землю.
Угу. <laughs> Собаки. Сторожили. Да.
Ця вся історія буде на сайті. Це дуже цікаво, але дуже довго. От. Ми, <laughs> до речі, давай, щоб не гаяти часу, заварюй Ми вже спробували обидві миті гейші і натуралку, а поки тут готувалися, тіктоки знімали.
І музика там ще є. По-любому. Хані.
Зараз е, це хані. Так. Я розкажу е, коротко по е, смакам, що очікувати від кожної гейші. Так, є у нас мита гейша Трес. Як воно це?
Ес, ес, ескінас якийсь. Ескімос.
Есквайнас. Есквайнас. Ось.
Трес ескімос.
Есквайнас. Трес Есквайнас. Есквінас. Есквінас, так. Мита обробка — це якраз та гейша, яка, е, ну, про гейшу навіть так не говорять, типу, простенька, але це така із, ці, із цього кватро набору така більш е, звична, типова гейша.
Звична.
Вона нагадує е, дорогу класну Ефіопію. Ну, ми вже говорили про це.
Да. Да.
Дивно, але дійсно дуже часто гейші митої обробки нагадують Ефіопію. Е, жасмін, трошки бергамоту, трошки цього ефіопського характеру. Така гейша у нас частенько бувала в асортименті, е, в великих пачках по двісті п'ятдесят грам.
Угу.
Так, якщо по-, якщо...
Це навіть є історія про якогось там капера, який був на капінгу і, ну, капав гейшу, і каже, що це Ефіопія, а йому кажуть, це Колумбія, а він такий, де не може такого бути.
Да, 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 ну, як би цей.
Є ж таке, да? Я не пам'ятаю, це стара історія.
Ось це про цю гейшу. Так, ми її пили, все класно, все круто. Е, далі. Е, та гейша, з якої, про яку я починав свою розповідь, теж мита обробка. Це е, Ла Рів'єра. Вона має чітко виражений там дескриптор лемонграс.
Угу.
Це прямо як взяли так траву цю і просто проварили, додали туди ще
Лайму. Во.
лайму і трошки м'яти. Бо в неї є такий трохи ментоловий е, присмак.
Да-да-да.
До речі, Славік відразу, коли скуштував цю каву, каже, схоже щось, схоже щось на те, що ми замовляли в Олександра Ніколая, чемпіона обсмажки з Румунії.
В Румунії.
Да. То, світу. Світу з Румунії в шістнадцятому році. Тобто це такий прям, ну, козирнячий лот, вона мені найбільше подобається. Так, так, тут нам підказують, що лот з таким смаком, це про лемонграс, обирався, щоб виступати на чемпіонаті світу, так, на брюверсі. Це, ну, це щось із розряду тієї кави, яка ось у нас там на поличці лежить, сідра по двісті баксів, шість кілограм.
Да. <laughs>
Ну це буде вже після гейші, це вже буде трошечки пізніше, бо не можна відразу все так, всі козирі вивалювати.
Це вже буде перебор.
Ну це, це кава чемпіонатів, е, рівню чемпіонатів світу.
А це, вибачте, мене круче, нема куди вже, взагалі ніяк.
Просто. А далі е, цей е, козир там Монтана такий. Тш.
Козирний джокер.
Далі. Натуральна обробка. Натуральна обробка теж. До речі, вона затримала наш квадру гейшу, тому що вона трошечки по Європі десь там погуляла, покрутилась, і ми її чекали, вона остання доїхала до нас. Як тільки доїхала, ми відразу почали замовляти пакування і е, вже чекати поліграфію. Е, має ну, такий класичний характер натуральної обробки з Колумбії. Про що я говорю? Це трошечки такий фермент в смаку, бо вся натуралка, що так не буду, вся натуралка з Колумбії, вона трошечки така підферментована. Я думаю, це зв'язано із там, кліматом, з вологістю. Поки, поки сохне кава, встигає трошечки підбродити. Ну, ну тут, тут найбільш комплексні смаки. Ця кава на капінгу обсмажчику найбільше сподобалась. У мене вона на другому місці.
Угу.
А Славік теж сказав, що йому більше сподобалася саме натуральна обробка, бо там буйство смаків таке, що зашкалює. Але е, сьогодні другий день після обсмажки, тому хлопці п'ють трошки закриту каву, а вам вже приїде вже на піку.
Да, ми такі, що
Так, і хані обробка. Е, це, що про неї сказати, її треба пробувати. Дріпер. Зараз ми хані будемо куштувати, то в принципі про неї поговоримо онлайн, так скажемо так.
поговоримо, да. <laughs>
Не по пам'яті, а онлайн. Окремо хочеться сказати про дріпер. Наші партнери із е, компанії Coffee Boutique нам для такого випадку просто передали супер козирнячу воронку е, Cafec колекційну, їх в світі всього чотириста штук. Це ми навіть бачимо по коробці. У нас сто п'ятдесят шоста, а в Україні їх там щось двадцять п'ять штучок чи двадцять десь, ну дуже мало.
двадцять п'ять, да. Одна у Дімсанича.
Вона приїжджає, у Дім Санича, так, одна?
Одна, скоріш за все.
Е,
Та по-любому він взяв.
ну, вони коштують там шість п'ятсот за воронку, бо таких більше не буде. І
Для воронки дорого.
гейшу потрібно варити тільки в таких воронках, ми подумали, тому попросили в них для зйомок таку крутейшу. Оце. Так, значить, приїжджає такі, в такому дерев'яному боксі. Тут все якби не картонна, не одноразова, а така прям солідна коробка.
Да, що ви її викидати не захочете.
Так. Так.
Ну і тут вороночка просто красивенна, гарнюня, без косяків, японська якість, візерунки дуже красиві.
Це до якогось, випущено до якогось юбілею, так? Кафе?
Чесно, історію не знаю. Я просто знаю, що от вона гарна така.
Так? Ну, щось там у них якась була подія, там
Порцелянова.
Років тридцять п'ятдесят.
тридцять-п'ятдесят років.
Напевно,
Ну, да. І вони випустили колекційну, колекційний тираж таких крутих воронок, бо а, все, що у нас продається, це все пла...
ручному.
пла...
Ручному.
Да.
А, це ручний розпис?
Да, да, да. Її ручками розмалювали, тут прям текстурно фарба відчувається пальцями.
О, о.
І, ну, от я її дивився, не знаю, хвилин п'ять, <laughs> роздивлявся, шукав косяки, не знайшов. Прям класно зробили.
Як ти сказав, це інвестиція. Я кажу, що <laughs> якщо, якщо її не розвалити десь по дорозі, то це дійсно це інвестиція.
Да, да, я думаю, що вона стане дорожче. Що дуже ймовірно, до речі.
Так.
Так вона як виглядає на цьому стенді.
Угу.
М.
Що, не віддамо? Не будемо віддавати.
Не знаю.
Ми ще очікували такий дуже класний шаровидний китайський ліхтарик з таким же самим, ну, щось схоже розписом.
Візерунком, да.
Я не знаю, як цей розпис називається, це японська акварель, щось, щось таке. А, і він мав тут десь висіти, дуже класно підсвічуватися, створювати атмосферу.
Ні, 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 фільтр витягуй, витягуй фільтр.
Але нас трошки підвела відправка з маркетплейсу, і десь до, до цих пір цей ліхтарик до нас летить, пливе, їде. Так, це що у нас? Це хані обробка.
Хані обробка. Давай, і, і Славі трохи.
Так, вона сливова, я по капінгу пам'ятаю.
Ну от класно, що вони всі такі різні насправді.
Ще фрукти якісь.
Вони не, не однакові.
Фруктове ягідне морозиво.
Фруктово-ягідне морозиво?
Ну, може, з ароматом.
Може і так. У мене вже в роті просто інфляція гейші. Я вже це пере-, з самого ранку це перепив вже. <laughs> Вже просто вже все перемішалося, дуже важко зрозуміти. До речі, з однієї сторони цікаво скуштувати всі гейші одночасно, але ми звернули увагу, що на капінгу більш сильна кава перебиває трошки слабшу. На її фоні оця кава, що...
Да.
Ну, ще, знаєш, грає в голові те, що я знаю, яка скільки коштує, ну, видно трошки а, в підсвідомості воно мені підказує, що ця кава простіша. І на фоні, на фоні тої більш смачної, яка мені подобається, вона трошечки просідає.
Да, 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 є таке. Да, може оце, що насичена кава бути, ну, дешевшою, ніж, ніж така, як легенька, але легенька при цьому, якби у вас були не забиті рецептори, ви б відчули багат-, багатство смаків би і
Так, так, так. Так, так.
Який тропічний шар?
многошаровість ароматів.
Який тропічний шар, чи якась там папая, чи якась там фігня. Що?
Ну, оця кава до хані обробки, вона усіх на капінгу, ми так, знаєш, робили рейтинг, кому яка подобається, в кого яка на першому місці, на, ну, я думаю, всі так будуть робити, є якийсь фаворит по смаку, то хані обробка усіх ділила друге, третє місце.
Угу.
Якщо перше місце там кожного різне, то, в принципі, хані обробка ділила друге, третє місце.
Тропічна фруктова м'якіть.
Угу.
Ну вона, да, найтропічніша з всіх.
М'якіть саме.
А мені натуралка не тропічніша.
Шар.
Трошки така підквашена і...
Ну от може, у мене теж вже забилося.
Може, може, забилася, забилася.
<laughs>
Так. Ну.
Ну да, лімонграсова топ один сто відсотків. Ота що мита обробка сто відсотків.
Угу.
Не як на мене.
Ну це кому як? Кому як?
Ну, як на мене, я ж це додав, да.
Як на мене, так. Як на мене.
Рідше таку. Ну, це здивує, але кожного дня пити отут.
Ні, ну да.
Ні, кожного дня дорогу каву пити не, не варто, бо тоді е, просто ти не відчуваєш, що вона класна.
Нема сенсу, да.
Так. Бо треба, треба десь якось трошки обнулятися.
Тобі прийдеться купувати ще дорожчу каву, да. Тут за рахунок... <laughs> <laughs> Hybrid Flow.
Е.
<laughs> Тут за рахунок різноманітності можна буде і обнулитися. А от взагалі, ви тут, ну, кожен день і не поп'єте п'ятдесят п'ять грам, а максимум три дні. Ну, там, якщо ви там якось поділите на дванадцять грам по заворонку, то чотири дні, да? Ну, десь так приблизно.
Хочете, я прикол розкажу?
Ну.
Через тиждень приїжджає п'ята гейша.
Є.
А хочете, ще прикол розкажу?
Ну.
Вона приїде разом з зразочком шостої гейші з Коста-Ріки.
Гейша з Коста-Ріки?
Гейша з Коста-Ріки.
Я з такого не пив ніколи таке.
Ну, тобто, дивись, це тут замішано два постачальника зеленого зерна, а є ще, ну, третій є ще, а є ще четвертий.
Угу.
І четвертий з Європи нам по нашому капінгу, по тим, що ми замовили, везе нам коробку теж яку там якось там прикольної гейші. Я вже трошки підзабувся, бо воно довго їде, забуваєшся.
Ну да.
Постійно якісь нові капінги. Але дзвонить, уже гейша розтамажується, каже, буквально тиждень буде у вас. І там ще мішок їде гейші з Коста-Ріки. Каже, ми вам передамо зразочок, якщо сподобається, можна буде там якихось кілограм там дванадцять-двадцять чотири з того мішка відсипати для вас, да.
Без проблем, да, да.
Бо ви там, як нам сказав один е, цей колега, ви спеціалізуєтесь по гейшам, <laughs> каже.
А дорого чи не сильно? <laughs> Вже пішов слух, да?
Я не знаю, якої ціни, чесно, не знаю. Так, пішов слух, так. Та чотири і ще п'ята, шоста десь там на порозі.
Ні, одночасно.
Одночасно, ну, ну це я не пам'ятаю, аж, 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 аж.
Ну, це супер рідкість, да.
Вам не стідно?
<laughs>
<laughs> Вам не стідно?
До речі, заварювали методом Hybrid Flow від Вячеслава Дружиніна.
Так. Працює. Прохання не спішити її пити відразу. Навіть якщо там хтось там сьогодні замовить, ми завтра відправимо, воно післязавтра приїде. А, дати трошки цій каві постояти. Ось тут буде дата обсмажки. Ось тут.
Лімонграс можна пити.
Лемонграс, ну дивись, за рахунок потенціалу, так, можна пити, але коли він полежить, буде все-таки ще краще.
Ну, я, у мене така універсальна порада є. Випийте там один раз от свіжу і забудьте там на два тижні або там щось типу того.
Так, так, так.
Ви тоді от зрозумієте, наскільки вона стала краще, і, і від цього ще буде смачніше. Незважаючи на те, що ви там витратили одну порцію на те, щоб спробувати. Не в піковому варіанті. Я отак от люблю робити.
Так, буде довга позиція по тій причині, що у нас чотири гейші, кожної по двадцять чотири кілограма зеленого зерна.
Угу.
Це по коробці такій дев'яносто шість кілограм.
дев'яносто шість кілограм, да? Ну, це да.
дев'яносто шість кілограм, ну, якщо обсмажити на виході буде там кілограм хай вісімдесят, по двісті двадцять грам, ну, коротше, чотириста наборів буде.
Півтора мішка, майже два.
Ну, це прям, ну, чесно, отак чесно, а, мені трошечки навіть страшно, що вона підзависне. Не тому, що вона там не смачна, а тому, що вона дорога і її багато.
Ну, це як привезти чорної ікри тонну, наприклад.
Угу.
І, ну, вона класна, і всі б її хотіли, але за такі гроші один раз попробував, і потім вже шкода.
Да. Да.
Але побачимо.
Але можна подарунок, це прям ідеально.
Да.
Да, да.
А може, а може, це, на, ну, подарунок це взагалі, це, це можна на весілля з такою коробкою йти.
Забруса.
І будуть казати, оце чуєш, то дядько самий козирний подарок подарив.
Блін, а що ж ми випускаємо її там?
Хто це? Деп-, депутат?
Не на... Чуєш, от на Новий рік би її, вона б просто за три дні би улетіла.
Та на Новий рік нас там повід, нас там ще буде, там ще ого, нас, нас, до речі, там є ще козирів багато.
На подарунки. Там ще буде, да?
Сказує майбутнє, що вже на сайті зараз, на даний момент випуску, ця кава є, тому
Замовляйте, будь ласка. На подарунок мамі. Собі.
для себе любимого.
Любимого, звісно. В першу чергу. А далі там вже всі інші. Я, якщо що, одразу краще замовляти з кавомолкою, бо таке мел-, моленим, як воно, меленим.
Меле, меле.
<laughs> Ви поняли, коротше, це о, кавомолку теж купіть. <laughs> Ні, ну і що, і, і, і людина хотіла купити от з меленою, і, і така, ну ладно, не буду. Куплю Роял молотий двісті п'ятдесят.
Що його казати, якщо вона, звісно, да?
Да. Ну що воно казати, якщо і так всі знають. О, тут, тут хороше, да. Якщо не знаєте, яку кавомолку брати, Timemore сі три або 1Zpresso к'ю два, Air, ваш вибір, дешеві, офігенно молять. Тут просто тут більше нема чого сказати. Ціна якість топ. Топ.
Та піший топ. У мене самого кюшка на кухні вдома.
Топіше топ. Во, мамі к'юшку відправив свою, собі треба нова к'юшка.